Світлячок Надія і соловейко, що загубив свою пісню. Якось у темному-темному лісі, де навіть місяць ховався за хмарами, заблукав маленький соловейко. Його крила були втомлені, лапки тремтіли, а серце стискалося від страху. Ще вранці він щебетав радісно серед зеленого гаю, а тепер він не міг згадати жодної ноти. «Ну от», – прошепотів соловейко, – «я не бачу дороги, я не чую пісні. Мабуть, я загубив не тільки шлях, а й себе». І саме тоді в темряві з'явилося м'яке світло. Маленька світлячок підлетіла ближче, сяючи так, ніби тримала в собі шматочок зорі. «Ти хто?» – спитав соловейко, насторожено дивлячись. «Я Надія», – лагідно відповіла світлячок. «Я прилетіла, бо почула, як хтось у темряві загубив себе. Я не можу співати, коли боюсь. І я вже не вірю, що взагалі співатиму, бо зовсім заблукав», – зітхнув він. «Це нормально», – кивнула Надія. «Але твоя пісня нікуди не зникла. Вона просто сховалася, чекаючи світла. А якщо я не знайду дороги додому, то я посвічу тобі, поки ти не згадаєш, куди летіти. І навіть якщо не згадаєш, ми підемо разом і знайдемо нове місце, де знову буде безпечно». Соловейко замислився. Було страшно, але біля світлячка було трохи спокійніше. Він зробив один крок, потім другий. Надія летіла поруч, м'яко освітлюючи кожну гілку, кожен листочок. Аж раптом щось у ньому затремтіло, не страху, а від чогось іншого. І він несміливо, ледве чутно заспівав. Темний ліс не навіки, світло завжди на шляху. Ось бачиш, радісно скрикнула Надія. Твоя пісня повернулась. І з кожним кроком вона звучала голосніше, сильніше, ніж будь-коли. Так вони разом дійшли до галявини, де вже світало. І з того часу, коли хтось втрачає пісню чи надію, кажуть, що десь поруч уже летить маленьке світло і несе з собою слова: навіть одна зірка може показати дорогу тому, хто готовий зробити перший крок. Значенька. Навіть у найтемнішу ніч можна знайти дорогу, якщо поруч є хоч маленький вогник надії.